Всіх вітаю на своєму каналі. Черговий виїзд мій в ліс. Сьогодні в лісі аж за дев'яносто кілометрів від будинку. Це саме той ліс, в якому я постійно збираю чорницю. Ось дивіться, скільки тут чорниці росте. Ну як чорниці? Кущиків. Як я і казала колись, я взяла лопату з собою, я взяла мішечки з собою. Відповідно, будемо сьогодні набирати для нашої лохини ґрунту. Але так як я бачу, що е, дуже померзла чорниця, то саме сьогодні покажу, що знаходиться взагалі в нашому лісі. Ну ось я тільки зайшла, так? Загалом, що я можу сказати? Ось кущик, на якому ягодки трохи є. Зараз буду поступово вам показувати, що взагалі можна набрати. Зараз покажу, яка ягода взагалі. Того що ягоди бувають кожного року по-різному. Є такі, знаєте, що прямо аж великі, як черешні. А є таке дрібне, що ти його і збирати не хочеш. У нас вона ось така. Не скажу, що вона дрібна, не скажу, що вона і прям така крупна. Ну, середнячок. Трошки є. Як мені коханий сказав, на вареники набрати зможеш. Зараз побачимо. Чорничник просто лисий, дивіться. Оце ось знайшла кущик. Там он дві ягодки є. Там он дві ягодки є. І оце все пусто, пусто, пусто. Уявіть собі, які масштаби. І чорничник взагалі пустий. Он пройшла десь метрів тридцять. Оце все, що я назбирала. Дві жмені. Я ще такого року взагалі не пам'ятаю. Дивіться, йдем, ідем, ідем. Немає тупо нічого. Взагалі. Зараз будемо їхати ще на два місця, які я знаю, в інші села з інших сторін. Ну, ще там буду дивитися, але ну, взагалі немає. Дивіться, що твориться. Це ще такого я, ну, реально не пам'ятаю за вісім років, що взагалі її не було. Навіть жодної немає, жодної штучки немає, дивіться.
Це я тут не ходила взагалі. Нема. І це не те, що її там позбирали, бо в нас коли збирають... О, знайшла. Кущик знайшла, дивіться. Через двадцять метрів. Оце і все. Розумієте? Оце так морози нам, звісно, нашкодили. Дуже серйозно. Ну і плюс вона, он, бачите, якщо кущик трапляється, вона ще зелена, її майже немає. Ще дуже рано. Але я бачу, тут і їхати немає сенсу, того що її взагалі в лісі немає. Просто походить, погулять, але дев'яносто кілометрів заправити машину, проїхатись просто. Одне фіг робити. М-м. А, як шкода. Як шкода. А я так думала, що у нас будуть заробітки. Ага. Немає нічого. Отак. Переїхали в друге місце. Немає нічого. Тільки он дерева всі мічені. Там перед цим вирубка така жорстка. Це, до речі, отут це місце. І оце ось де отакі хащі. Я років п'ять тому залізла туди, і видно, тут там ніхто не ходив, тому що там живе гадюка звичайна. Ми її бачили, ми її ганяли, вона ще на нас дибки ставала. Але там настільки була величезна чорниця, що нам було байдуже. Ми паличкою так побили, пройшли, обірвали. Паличкою побили, пройшли, обірвали. Бачите? Ах, а тут немає ні праворуч, ні ліворуч. Тільки дерева випилюють. Взагалі, дивіться, чорничники всі пусті. Тут я вам скажу, чорничники такі, що надто великі, прям дуже великі. Е, не знаю, скільки тут гектарів, але чорничники тут великі. Я просто розраховувала на те, що тут більш-менш таке, знаєте, захаращено і, можливо, тут просто не пройшов мороз. Але, на жаль, він схопив повністю все. Я за дві години, дивіться, що назбирала.
Ну, десь літри півтори. Уявіть собі. За дві години півтори літри. Я вам скажу, що я навіть суницею була більш задоволена, ніж чорничкою. Буває таке. Поїдемо ще в одне місце. Сподіваюсь на те, що воно там в низині знаходиться. Ну, можливо, там щось ще знайду. Зараз побачимо. Винищують ліс. І вже доходять, ось я покажу. Ото, ото, ото все, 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 все. Там вже все помічено. Там чорничники, яких, на жаль, скоро не буде. Так, третє місце, в яке ми приїхали перевіряти чорницю. Нуль. Знову ж таки нуль. В першому місці там хоч одна-дві бубки траплялися на кущиках. Тут ось дивіться, я йду, жодної немає взагалі. Оце все ж чорничники. Щоб ви розуміли, вони дуже величезні, в таких, як я їжджу ось на заробітки, так? О, знайшла! Знайшла! Є одна. Ще одна. Бачите, я збираю руками. Ай. Оце отак. Вон ще одна. Вон. Так багато, так багато. М-м-м. Та ви що? Давайте трошки глибше пройдемося. Як бачите, я в резинових, бо в таких чагарничках дуже часто повзають плазуни. Ось, тому ходіть у чоботах. Та немає тут нічого, все. Я розчарована. Що тут навіть жодної немає. Все, не хочу. Зараз наберемо на лохину ґрунту цього гарненького, да й поїдемо додому. Он, ще дві штучки знайшла, дивіться.
Та ви що? Ого! Це я знайшла скарб. Ого. Куди ти впала? Тут кожна ягодка на рахунку. Все. О. Зато вон тут припаркувалися. Там суницю подавив, там суниця така велика була. Вон, диви яка.
Боже.
Диви, яка здоровезна. О боже, яка вона кисла.
А тут комари є.
Тут є комарики, да.
А тут болота. На тобі лохматку.
Давай. Давай. Куди його поставити? Я поставила. Ні, це багато, зараз одріжу. Не кидай багато. Свічки ще. Не забуду.
Там. Можеш показати, що все, короче. А що таке, три мішка беремо?
Да, достатньо.